Всіх вітаю, <clears throat> всім гарного дня. Є в мене такі невеличкі придбання, які сьогодні я хочу запропонувати вам на продаж. Оці всі речі абсолютно нові, вони в користуванні не були. Лише одна там німецька чашечка, чайна пара, вона була, ну, по ній не видно, не знаю. Була, не була, я її купляла на барахолки. А ці всі речі, це всі речі нові. Ну, з чого розпочнемо? Розпочнемо, мабуть, ось з отаких соусників. Дивіться, які вони оригінальні. Це скло, зроблені ось такими смужечками, ніби хвильками. Ну, такі, ні, не хвильками, ну такі смужечки ось рельєфні зверху. Всередині вони повністю гладенькі, речі нові, в користуванні не були. Зараз вам скажу розміри. Розміри 17 довжина такого соусничка і 8,5 ширина. Об'ємом, я не знаю, скільки сюди поміститься, можливо, десь грам 300 соусу, я думаю, сюди поміститься. Ну, соус, аджика, хто для чого придумає, для чого використовувати. У мене їх два, отакі, дивіться, оригінальні соуснички. І вони йдуть під номерами 201 і 200. І кожен соусничок коштує 80 гривень. Вони не були в користуванні. Так, куди їх ставить, щоб їх і видно було. Так, далі є дві отакі ікорниці. Це кераміка і це український виробник. Ось зверніть увагу, ну, також навіть у хвостику є ну, пустота, тобто і туди можна ікорку. Ну, вони звуться ікорниці, але я також думаю, що можна використовувати їх для якогось гострого соусу. Також якийсь соус для риби, тому що, бачите, у формі рибки вони зроблені, ці соуснички. Тут ось знизу це кераміка, я думаю, що це і не треба й казати, ви всі це бачите. Тут знизу, ось бачите, так як вона стоїть, то тут не покрита глазур'ю, от, а це все покрите глазур'ю. Також тут об'єм самої оцеї ємності, я думаю, грам 300 сюди війде. 300, 280, Отак. Отакі дві симпатичні рибки, соусниці у мене є. Під номером 204 і 203. Ось також дивіться. Ця ніби трішки світліша, мені здається. А, ні, ні. Це вони так і зроблені, що з однієї сторони трішки світліші, а з цієї темніші. Це, мабуть, так задумано. Ось. Ось так. Вони всі ціленькі, абсолютно, ну, новенькі. Вони йдуть під номером 204 і 203, і кожна така ікорниця коштує 80 гривень. Такі красунечки. Так, є в мене ще один соусник. Керамічний, ну це, мабуть, щось було приклеєно. Тут це від скотчу або від чогось тут абсолютно цілий. Дивіться, який він симпатичний, він в горошок. Тут такі ляпочки, ну, плямочки, ляпочки, крапинки. От, тут також на дні, ось де він стоїть, то тут не покрито глазур'ю, а тут дивіться, який симпатичний соусник. Цей соусник 18 см його довжина і, ну, 8,5 його ширина такого соусничка. Такий красунчик. І для декору, і для в користуванні вони дуже практичні такі ці речі. Можна навіть мед, можна навіть та будь-що. Така ємність, ну будь-для чого вона підійде. Такий соусник іде під номером 202 і він коштує 120 гривень. Так, <clears throat> далі хочу запропонувати вам камелію. Я вже в мене були колись такі чайні пари, і їх розібрали дівчатка, тому що, ну, вони дуже гарні. Це порцеляна. Вона виготовляється в нас в Україні, в Одесі. Тут іде китайська глина, використовується по технології. Ну, хто розуміється на порцеляні, то знають, що китайська глина все-таки колись китайська порцеляна була, дуже славилася, і зараз вона славиться ще тих часів. Тому ось таке блюдце, дивіться, є клеймо камелія.
Ось. І таке блюдце, воно зроблене ніби такими, такі грані, неправильно буде сказано, ну так ніби поділене воно таким рельєфом. От таке красиве блюдечко. І ось така чашка. Дивіться, яка тут широка ручка. Вона така, знаєте, надійно так тримається в руках. Така гарна деколь по всій чашці. Просто є позолота тут, і по обідку є позолота. І ви знаєте, я ж, ну, хто трішки стикався з цією порцеляною, то такі речі дуже дорогі. Я їх бачила в продажі, тому я таку ціну не ставлю високу. Ну, лише так, як, ну, оскільки я можу. І зверніть увагу, тут ось в чашечці є також квіточка, деколь така. Чашечка, не сказати, що вона така тонесенька, що світиться. Ні, вона доволі таки звичайна чашка, надійна така. І також вона зроблена, дивіться, такими ніби хвильками. Такий рельєф по ній, просто хвильки такі. Сама чашка об'ємом десь на 300 мл. Вона велика, не маленька, така величенька чашечка. Ось. І така чайна пара буде коштувати 400 гривень. На жаль, цей раз вона була без коробки. Раніше я купляла з коробками, а це так ішла. Ну, як є. І ще в мене хотіла запропонувати вам ось таку чайну пару. Тут це Німецька Демократична Республіка, ось написано клеймо, можу піднести ближченько. Дуже якісна тоненька порцеляна, отакої вона цікавої форми, бачите, ніби конусоподібної. І ручечка цікава така. Позолота збережена всередині по обідку. От. Ну, тут ось є трішки не скол, а таке ніби, ну, не знаю, щербинка. Не сказати, що вона заводська, але вона і, ну, якесь механічне пошкодження таке. Ну, його, в принципі, і не видно, як вона стоїть. І, ну, ні на що воно не впливає. Дуже якісна порцеляна. Ось такі, бачите, намальовані квіти, будячки. <laughs> Можливо, це й не будячки. <laughs> Мені так здалося. Взагалі, я коли бачила вироби від цього сервіза, от в мене таке саме перше Складалась така думка, що це будячки. Так, ось також на блюдечку клеймо. Тут все абсолютно ціленьке. Ніде ні сколів, ні тріщин немає. І така чайна пара іде під номером 206 і коштує вона 280 гривень. Ось такі в мене на сьогодні придбання. Ну, придбання, я їх збирала там певний період. Сьогодні вам вирішила виставити отаку красу. Ціни, я вважаю, помірні. Тому так. Ще буде сьогодні частинка текстилю, але, скоріше всього, що я... Там переважно наволочки, кого цікавить, там наволочки переважно. Ну, така прийшла посилочка. І, скоріше всього, що я піду, у мене столовий буряк ще не викопаний, викопаю. І десь під вечір уже я вам виставлю текстиль. От так. Мене зараз на Ютубі мінусують підписників, тому я і не прошу підписуватися, тому що, ну так задумали чомусь і почали відмінусовувати. Отака це праця, а воно так обідно стає, образливо. Ну, але що ж, маємо, що маємо. Нам так завжди по житті чомусь складається. Ну, не будемо носа вішать, все в нас буде добре. Тримаємося. Всім здоров'я, всім миру. Ну і до зустрічі. Всіх обняла.